Ура! Наконец, хлопці, наконец нас кентаврики нові. Блін, ну, чесно, ми не встигаємо все складати, от вона вже стоїть так четвертий день. Мужики не складають, тому що відвозять дешевшу техніку, там то, що 23-го року по розпродажах, там півпуста площадка. Коротше, дивіться, за 50-очка нова, кентавр. Це за конкурент скаути. Тут вже буде у вас все. Поняли? Тут вже буде у вас примусова гідравліка. А тут, кстати, зверху щось стоїть. Слушай, що знаєш, в чому непонятність моя происходит? Тут груза в нас.
Що, тут чорні колеса будуть, а це чорний, це зелений трактор.
А, о, вони ще в різних цветах. То що на рекламі у всіх чорні, ну такі ще є, вот такі зелені. Коротше, що тут по ньому дороблено? Ось, блин, такой обзор, конечно, що циліндри зовнішньої гідравліки. Вони вже принудительно, як в скауті. Ну, фактично, там може і відрізнятися завод-изготовитель, то все-таки кентавр інший, але тим не менше. Потім задні мости. Чулки теж покажи, за цю херню заберу. Ні, не заберу, вона прикручена. Ну, коротше, мости теж, вони крепкі йдуть. І саме головне, що попередку, пам'ятаєте, старий кентавр були такі редуктора жлобські. Тут же, бачите, який редуктор йде? Грубий. То конкретно соответствує вже 50 і все. Що мотор, що мости, що коробка. 495 ЕМовський мотор. От можна, поняв, кажуть, дихни в трубку. О, <laughs> поняв. 495 мотор. Тут все здраво зроблено, два насоси, гідропідсилювач керма, все як положено. Велике шасі, реверсна коробка передач, там буде ровний пол, глушитель модний, все. Є комплектація з дугою. Пиздец, курточки, походу. Є комплектація з дугою безпеки. Є комплектація обична. По ціні давайте в коментарях. Ми складемо, я обов'язково і покатаюся, проїду, зроблю огляд. Ну, що я побачив, що по железу допілили все, що мости зробили, що коробку зробили, що передній мост, ну, самі бачите, редуктори зробили по-людськи. Вот. Плюс додали прижимне, і він же, по суті, може в один ряд ставати з скаутом. А чи який буде по комфорту, бо скаут беруть, бо там, ну, сідаєш там, як Донфен, комфортно, там все робоче місце, коврики, там підвісні педальки, тут теж підвісні. Ну як воно вже буде по управлінню, по комфорту, то вже побачимо, як кажуть хлопці, коли буде трактор зібраний, <clears throat> проїдемося, покатаємося і побачимо, що він з себе буде представляти. Ну, я думаю, що конкуренцію дасть і буде не гірше. По крайней мере, по основному, по ходовій, він не уступає. І ще немаловажно, ще буде модифікація з кабіною. Ну, вже вона є. Не буде, вже вона є. Тільки хрен пойми, коли розбереться. І з кабіною з кондьором.
І там по ціні буде з кабіною стоїть 10, по-моєму, 700, а з кондюком буде 11, щось, чи 11 500, чи 11 600. Тобто 50-ка сама дешева буде з кабіною, з кондьором, з усіма ділами. Вот именно кентавр, который по ціні именно всіх конкурентів робить. Именно кентаврик. Вот. Так що такі діла, хлопці. Підписуйтесь на канал. Чим більше буде лайків, тим швидше ми його складемо. Вот так.